Самому інтерв'ю, згадуючи свого друга Вову Путіна, сказав, що е, Путін не питав у нього дозволу, аби використати територію Білорусі для атак по Україні. От, що у Білорусі проходили спільні навчання, після яких Путін просто вирішив вивести свої війська через Україну. Прекрасне виведення військ. Тобто, а Лукашенко, от він прямо дурак, він не знав. Не знав, що Путін, от, не, ой, це я, я не знав, я не були побита, а він не в ту сторону повів війська. Ну, це, от при, прикидається, прикидається е, дурником. При цьому він висловив впевненість, що Росію спровокували до війни. Е, звичайно, цей коментар Лукашенко відображає всю ступінь впливу Кремля на сусідню Білорусь. Якщо е, Лукашенко під впливом Путіна готовий, е, вибачте, корчити із себе абсолютно наївного дурника. Ну, Лукашенко, який сидить так багато років у диктаторському кріслі, ну навряд чи його можна назвати дурником. Його можна назвати всіма можливими словами. Е, тираном, падлюкою, його можна назвати сволотою, його можна назвати вусатим тарганом, ким завгодно, але точно не назвеш його дурником.